У середмісті Вашингтона людно стає ще до світанку. Тисячі бігунів готуються до старту у 48-му марафоні морської піхоти США. Разом із учасниками зі США та інших країн до забігу готується колишній десантник Олександр Швачка. У березні минулого року він втратив ногу під час оборони Київщини. Тепер у Вашингтоні на спортивному протезі вперше готується пробігти 10 кілометрів.
Ну, протез я отримав буквально недавно, в липні місяці. З липня місяця готувалися до двох заходів. Ну, тренувалися, скільки було вільного часу. У настрій бойовий, звичайно, показати всьому світові, що у нас іде війна. От, і незважаючи на те, що ворог може забрати у нас життя або частинку тіла, українці все одно будуть незламними і будуть показувати всьому світу свою силу духу.
Український ветеран Євген Смага поки чекає на свій біговий протез, тож 10-кілометрівку долатиме ходьбою.
Поранення отримав 14 березня минулого року. Ну, на протез став десь в вересні місяці, через 8 місяців плюс-мінус після поранення. Місяць-півтора вчився ходити і потихеньку-потихеньку вже сам зараз наразі сам переміщуюсь без допомоги, без милиць. До фінішу обов'язково.
В українській команді на марафоні морської піхоти на різних дистанціях цьогоріч 14 осіб. Більшість із них ветерани, п'ятеро з ампутаціями. Втім, учасників забігу з українською символікою на марафоні значно більше.
I've been carrying the Ukrainian flag ever since the invasion started last year.
Я ношу український прапор від початку минулорічного вторгнення, тому що немає нічого важливішого, ніж захищати західну демократичну націю, в яку вторглися.
Last year I was still because there's nothing more important than taking a stand for a Western democratic nation that has been invaded.
Я з вами, друзі. Я буду носити цей прапор стільки, скільки буде потрібно.
I'm with you guys. I will carry this flag as long as I have to.
Кілька українських ветеранів у марафоні морської піхоти США беруть участь із 2016 року. Переліт, проживання та деякі інші видатки української команди цьогоріч оплатила благодійна організація United Help Ukraine. Ветерани кажуть, відчували підтримку і під час поїздки до США, і впродовж усього бігового маршруту.
Це саме головне, що ми бачили велику підтримку. Американці з нашими українськими прапорами, з нашою українською символікою долали цю дистанцію. Я не біг за результатом, я там фотографувався біля кожної милі. Я розмовляв з звичайними людьми, розповідав їм про війну, тому що вони цікавляться, поки я біг.
З підтримкою глядачів і оплесками американських морпіхів Олександр Швачка на протезі вперше долає фінішну пряму.
Ви знаєте, коли думаєш, що це ти робиш заради України, ти намагаєшся бігти зі всіх сил. Звичайно, на двох би пробіг би швидше, <laughs> але it's a good job. Слава всім воїнам, слава ЗСУ, слава Україні, ми переможемо.
Свою підтримку українському ветерану демонструють і команди з інших країн.
Que mucha fortaleza
Ми захоплюємося їхньою службою. Вони завжди в серцях як колумбійців, так і всього світу.
nosotros como colombianos y del mundo.
Учасник української команди, ветеран Роман Кашпур, на протезі здолав усі 42 кілометри. Після фінішу 10-кілометрівки на звичайному протезі про повну марафонну дистанцію тепер задумався і Євген Смага.
Я думаю, що на наступний рік буду готуватися, отримаю спортивний протез і подолаю 42 марафон. Марафон присвячую цей захисникам, захисницям, які зараз нас захищають, і тим хлопцям, дівчатам, яких, на жаль, з нами вже немає.
Організатори марафону, морські піхотинці США, кажуть, фініш забігу у Вашингтоні часто додає впевненості для нових починань.
This is the only marathon where you have uniformed Marines and sailors along the race course.
Це єдиний марафон, на якому морські піхотинці стоять у формі уздовж дистанції.
Thousands of uniformed Marines and sailors along the race course, helping the runners as they get to the finish, organizing the entire race from start to finish, and like you see, putting the medals around their necks at the very end.
Тисяча морських піхотинців допомагають бігунам дістатись фінішу та одягають медалі на фініші. Тож це дуже унікальний забіг. Це чудова нагода представити різних бігунів.
So there's nothing like it.
Адже є багато людей, які хочуть подолати дистанцію і все ще в змозі подолати дистанцію та дійти до фінішу.
It's a very unique race, right? Because there's a lot of people that still want to conquer the distance and still should be able to conquer the distance and get to the finish line.
Неважливо, як дістатись до фінішу, головне до нього дістатися.
No matter how you get to the finish line, the most important thing is you get to the finish line.
Загалом участь у цьогорічному марафоні морської піхоти США взяло 30 тисяч бігунів із 68 країн світу. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, «Голос Америки».